Вже цього літа українська лінія фронту може обвалитися. Про це пише видання «Політико» із посиланням на кількох старших офіцерів ЗСУ, які захотіли залишитися неназваними, але намалювали похмурий прогноз майбутнього. За їхніми словами, лінія фронту може обвалитися цього літа, коли Росія, маючи більшу чисельну перевагу і готовність прийняти величезні втрати, почне свій очікуваний наступ. Рішучість України, відзначили вони, може бути ослаблена, оскільки моральний дух у ЗСУ буде підірвано відчайдушною нестачею боєприпасів. У матеріалі йдеться також про потребу збільшити кількість українських солдатів, чого вимагають бойові командири. Без змін у постачанні сучасної західної зброї і грошей Україна не зможе відвоювати захоплені Путіним території. Про це пише «Політико». І це залишить Москві можливість, цитата, «гризти країну в найближчі місяці або й роки». Навіть якщо Росія не зможе добити Україну, то часткова перемога залишить надії Києва на вступ до ЄС та НАТО в підвішеному стані, так зазначає автор матеріалу. Додам, що раніше американське видання Bloomberg писало, що зараз Україна перебуває у найскрутнішому становищі за всі роки Великої війни проти російських окупантів через нестачу боєприпасів, живої сили та прогалини у протиповітряній обороні. Вітаю, пане Романе, в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Добрий ранок, студія.
Ви, напевно, бачили цей матеріал, я трохи його зацитувала. От у цьому матеріалі «Політико» серед зрозумілих причин, таких як нестача зброї, є ще один важливий момент, про який пише автор. Країні загрозливо бракує чогось, що поставити ще важче, ніж снаряди, це бойового духу, необхідного для перемоги. Чи так це, на вашу думку? А якщо так, то чому так сталося? І от, наприклад, зброю дадуть, а от чи можливо цей бойовий дух відновити, на вашу думку?
І я не почув, про що ви говорили до цього, бо тільки включився, але так зрозумів, що ми про цей матеріал, який описували в цьому, да, в цілому ми про нього говоримо. Дивіться, зброя досить важлива і, звичайно, бойовий дух теж важливий. Чи можливо відновити? Звичайно, можливо. Чи сказати, що він у нас там на нулі, я з цим не згоден, я кожного дня спілкуюсь з бійцями і там немає таких прям упаднических настроїв. Хлопці готові, тому питання тільки от, це, знаєте, не те, що моральний дух упав, це питання оцього нерозуміння, чому наші партнери нам допомагають. Одна справа, коли ти сидиш з автоматом на першій лінії і відбиваєшся автоматом від ворога, інша, як це було, наприклад, і до цього, коли ми там достатньо отримували снарядів. Я не кажу, що у нас їх нуль, зараз бойові дії йдуть, ми, скажімо, тримаємо фронт, але зовсім інша історія, коли все працює в комплексі, коли ти тримаєш свою позицію, коли в тебе є артилерія твого командира, коли є артилерія бригади, старшого начальника, є достатньо боєприпасів, і ворог до тебе доходить тільки тоді, коли ці всі сили і засоби вичерпані. Тому наявна нормальна кількість зброї, робота артилерії, нормальна поставка дронів, нормальне керівництво командирів, підготовка бійців – це всі ті фактори, які і, скажімо, зміна так парадигми в суспільстві, там, інформаційної політики, вона однозначно дуже швидко змінить настрої, в тому числі і в суспільстві, і на фронті.
Автор матеріалу цього каже, що під час роботи над ним в Україні побачив, бо він тут був, спілкувався з різними людьми, в тому числі і з військовими, і з представниками влади. І от його цитата: «Картина країни, що котиться до катастрофи». І ще цитата: «Володимир Путін, мабуть, ніколи не був ближчим до своєї мети». І от питання, а чи дійсно настільки катастрофічно все, і що має статися, щоб Путіна все ж таки відкинути від здійснення його такої бажаної цієї мети?
Слухайте, ну я повністю не погоджений з цим автором про те, що він розповідає. Дивіться, найбільше Путін був найближче до своєї мети, це коли він 24 лютого 22 року перетнув наші кордони, і тоді в нас не було <clears throat> ні армії, ні нормальної підготовки, коли просто люди брали в руки зброю і його зупинили, а потім ще <clears throat> провели два успішних контрнаступи, які повернули наші території. Тому говорити, що зараз ситуація критичніша, ніж була в 22-му році, ну це взагалі нерозуміння ситуації як такої, ну це факт. Тому, звичайно, нам не вистачає снарядів, не вистачає зброї, але те, що відбувається зараз на фронті, це ворог на тактичному рівні намагається проламати наші позиції, намагається зайняти Донецьку, Луганську область, але це не те, коли в 22-му році ми мали шанс втратити всю державу і коли ворог колонами просто заходив в великі міста, бо їх обходив. Тому ситуацію потрібно стабілізувати, моральний дух потрібно піднімати, але в нас немає критичної ситуації, нам потрібно просто проводити мобілізацію, мотивувати людей іти захищати країну, давати їм зброю, давати підготовку, і все вирівняється. Да, ворог після Авдіївки на деяких напрямках ініціативу перехопив, почав застосовувати авіацію. Це факт, і через відсутність ППО, в тому числі, яке нам в достатній кількості не дають, ми не можемо збити поки що цю перевагу, але вона є не дуже суперкритичною. І потрібно працювати, і падати духом точно не потрібно, тому що для цього немає підстав.
Пане Романе, ну оскільки ви згадали також про мобілізацію, ви підтримали цей закон, він вже має вступити в дію менш ніж за місяць. Ми живемо в такий час, коли поряд з дуже важкою ситуацією на фронті, про що ви також згадали, ледь не щодня також є новини про нових втікачів з країни, ця історія з Тисою, черги на оформлення документів за кордоном. На вашу думку, а що зможе все ж таки змінити ставлення до самого факту мобілізації, вмотивувати? Чи наразі потрібно от лише там Сувора рука, суворе дотримання закону і все.
Ну, сувора рука, суворе дотримання закону – це історія, скажімо так. Потрібно комплексний підхід. По-перше, уряд, це його завдання і Верховного Головнокомандувача, президента, і уряду робити все для того, щоб мобілізація йшла, ну, проводилась в нашій країні, проводилась правильно. Далі завдання військових командирів – це те, щоб люди, які туди приходять, вони бачили, вони навчалися, вони вивчали військову справу і йшли захищати країну вже підготовленими. Далі питання мотивації. Воно має бути пропрацьовано, починаючи від фінансової, закінчуючи там ветеранською політикою. Все це має бути на виду. І от я зареєстрував законопроект, і ще 73 народних депутати зі мною підписалися під ним. Багато хто підтримав. 11012, він так і називається, про мотивацію військової служби. Там, починаючи від підготовки, фінансової мотивацію, кількість перебування на фронті, пільги, ветеранська політика, яка для військових, які йдуть на фронт. Ми давно вже мали зрозуміти, що в нас зараз суспільство має бути об'єднане. Воно останнім часом трохи ми бачимо, скажімо, оцей негатив мобілізації на нього вплинув, але ми маємо зрозуміти, у нас має бути частина людей, яка воює от зараз, і ті, які поки ще не пішли на фронт. І от ці, хто не пішли, їх, звичайно, набагато більше, вони мають робити все, щоб забезпечувати людей, які на фронт, в тому числі фінансово, не те, що платити їм зарплату. А зараз має бути такий суспільний договір, що ми, ті, хто ще не стали до лав, ми робимо все для того, щоб забезпечувати тих, хто вже б'ється на полі бою. Це не питання конкретно мотивації людей, от солдат, хоча в тому числі це також, а це побудова нормальних позицій, це, скажімо так, закупівля дронів, це допомога. І багато скаже так, немає коштів. Ну, давайте будемо говорити з суспільством, це непопулярні рішення, я готовий їх сам комунікувати, давайте піднімати податки. Ми в війні, ми маємо робити все, щоб у нас була зброя і ті, хто на полі бою, забезпечені, і вони мають розуміти, що якщо з ними щось станеться, їх родини також будуть забезпечені, а це також має бути прописано, в тому числі і пропрацьовано урядом. Тому оцей комплекс мотивації має бути, і солдати мають розуміти, люди, громадяни, що от зараз вони йдуть захищати країну, а потім весь час їхнього життя вже там після демобілізації країна буде думати про них. Це велика мотивація. Ну і, звичайно, велика мотивація – це демобілізація, якої, на жаль, в цьому законі не було. Я вважаю, це одним із основних факторів, але зараз складно її провести ввиду того, що була завалена мобілізація, провалена, і це є фактом. Хто це зробив, хто цього Чому так? Ну, це вже потрібно розбиратися, але ну, це факт. У нас не було демобілізації, тому що була провалена мобілізація свого часу, і зараз, якщо ми її відновимо, то я думаю, до цього питання можна буде швидко повернутися. Бо це, ще раз скажу, один із найважливіших мотиваційних таких факторів іти захищати країну.
Один з важливих моментів, знову повертаюсь до тексту Politico, це окрім цих внутрішніх всієї ситуації з мобілізацією, з демобілізацією, це, як пише автор, розчарування Заходом, воно відчувалося в кожній розмові. І ми вже знаємо, що Білий дім, наприклад, дуже проти ударів українських по російських НПЗ, бо це може призвести до підвищення цін на енергоносії, наприклад. Після атаки на Ізраїль в Україні на найвищих рівнях і серед людей не вщухають розмови і запитання, а чому США не збивають ракети та дрони в українському небі? У Держдепі назвали, до речі, причини, кажуть, що Україна, по суті, не Ізраїль, бо вони партнери вже десятиліття, а ще от, що в США дуже бояться прямої конфронтації з Росією, аби не було Третьої світової. Чи це, на вашу думку, виправдана позиція, і чи ці такі образи одне на одного, та позиція США, яка не є достатньо рішучою для України, можливо, різне бачення і стратегії, як бути в цій війні, чи може це призвести до втрати партнерства?
Ну, це ще раз показує, що сподіватися ми можемо тільки самі на себе. Союзники – це добре, вони нам досить сильно допомагають, але в перспективі те, що ми вже втратили, коли ми не розвивали нормально свій оборонно-промисловий комплекс і свою армію, і те, що буде в перспективі, Україна буде, ми її відвоюємо і будемо далі розвивати, ми маємо зрозуміти, що ми маємо бути незалежними, і тільки тоді з нами будуть рахуватися, коли ми будемо сподіватися самі на себе, коли ми будемо мати достатньо ресурсів, навіть попри наш шлях і бажання піти в НАТО, з нами будуть рахуватись тільки коли ми будемо мати все самі. Ізраїль, от якраз Ізраїль так і працює. Да, він сподівається, йому допомагають, в нього є союзні, але рішення він приймає сам. Він не дає нікому впливати на його рішення, попри те, що там невелика країна, але от ці забезпечення, починаючи від танкобудування, закінчуючи, скажімо так, тим, що вони заперечують наявність в них ядерної зброї, там не будемо говорити про підтверджуючі фактори, але вони зрозуміли, що тільки самозабезпечення і можливості можуть тримати країну незалежною, а вони, скажімо так, не в кращій позиції, ніж ми, враховуючи їх сусідів, ну і об'ємність наших сусідів, які в нас є.
Пане Романе, але ж вони дослухаються. Вся історія з тим, давати відповідь чи не давати відповідь Ірану. Ми ж також бачили в медіа, що і Байден особисто говорив з прем'єром Ізраїля і закликав бути стриманими.
Якщо вони дослухаються, значить це вигідно Ізраїлю. Якщо б їм не було вигідно, подивіться про питання Палестини, вони ні до кого не дослухались, хоча їм кричали, мабуть, з усіх, ну, вибачте, утюгів, що вони не мають це робити, але вони це зробили. А цю операцію саме по цьому кейсу, я думаю, її ще розберуть і опишуть історики, що там насправді сталося, яка ситуація, коли були вже готові всі авіаносці, коли були готові винищувачі американці, збивали ці літаки, там траєкторія всіх цих балістичних ракет. Я думаю, це все скажімо так, розбереться, подивиться там, як американці, зокрема, допомагали і інші союзники. У нас такого не було. Я вам скажу, що закриття неба у нас союзниками, які вони не роблять, ну, вирішило багато питань. І про це у мене є постанова, кому цікаво, я ще в 2021 році зареєстрував в Верховній Раді про звернення до наших союзників щодо закриття неба. І тоді там хтось сарказмом на це дивився, хтось казав, що це неможливо. А зараз вияснилось, що все можливо. Там десяток патріотів могли б набагато на кордоні з Європою, які б могли б казати про те, що ми захищаємо європейське небо, Європейський Союз, тому що ракети вже показали, що вони залітають і шахіди на європейську територію, або, ну, мабуть, було б ще правильніше, якби вони сказали, що ми захищаємо цивільне населення і відносно траєкторій, які летять над великими містами або, скажімо, об'єктами цивільними і, ну, український народ. Це б також було б.
Будь-яке формулювання, яке б допомогло мати більше ППО, а тим більше залучення більше західних партнерів, було б для України корисним.
Да. Да, але там без розмов все зробили, у нас ні. Тому питання, чи ми втратимо союзники, я думаю, ні.
Угу.
Я ще сподіваюся, що все-таки буде проголосований цей законопроект, ми отримаємо більше зброї, і хлопці на полі бою швидко це відчують.
Так, за цим будемо слідкувати в ефірах. Я дякую вам, що долучилися і збалансували такий песимістичний досить матеріал «Політико». Народний депутат України Роман Костенко був гостем «Свобода ранок». Дякую, Романе.